Вміння красиво говорити залежить не лише від багатого словникового запасу. Важливе значення має володіння знаннями щодо правильності вживання наголосів в словах. Під час вимови слів визначені склади виголошують голосніше та виразніше. Таке явище має назву наголос, що виражається у посиленні голосу на одну з частин слова з метою надання йому лексичного та граматичного значення. Кожна мова має свої особливості наголошування. Є мови, у яких наголос зафіксовано в певній позиції, фіксований, наприклад, завжди на останній склад французька, вірменська, турецька мови, завжди на другий із кінця польська, грузинська, завжди на перший чеська, ісландська, естонська. В українській мові наголос може падати на будь-який склад: на перший, другий, третій тощо. Це означає, що він є вільним. Оскільки український наголос є вільним, абсолютних правил наголошування немає, зате є закономірності, які допоможуть запам'ятати складні випадки наголошування. Зупинимось на іменниках та дієсловах. Іменники. Більшість іменників, які закінчуються на «ання», мають наголос на «а» – видання, завдання, навчання. Також прислівник зрання, але дихання, бігання, ковзання, нехтування, обладнання. Більшість іменників, утворених за моделлю за к, будуть мати наголошений префікс за: загадка, застібка, зачіпка. В іменниках, які позначають одиниці з певної множини. Іменники жіночого роду з суфіксом «к» у множині матимуть наголос на «и». Метр, дециметр, кілометр, міліметр, сантиметр – одиниці вимірювання. Але периметр не є одиницею вимірювання. Дієслова. У дієсловах на сти, зти наголошуємо останній склад: відвести, відвести, довести. У коротких дієсловах першої особи однини здебільшого наголошуємо останній склад: роблю, пишу, сиджу, люблю. У дієсловах на емо, имо, ети, ити наголошуємо останній склад. Використовуй ці прості правила і говори українською, бо наша мова неймовірна.